Слава Ісусу Христу! 23 неділя по зісланні Святого Духа, і сьогодні також вітаємо всіх тих, хто носить ім'я Євангелиста Матея, Матвіїв. Сьогодні маємо пам'ять цього апостола, євангелиста, котрий, зокрема, поміщає своє покликання у своє Євангеліє, але також і інші євангелисти, Лука, Марко, повторюють покликання євангелиста Матея, бо воно стало значимим. Митар стає одним із тих, котрий іде і проповідує, не зраджує Євангеліє, не є тим, хто обманює, краде, але вже іде і проповідує. І сьогодні святкуємо пам'ять євангелиста Матея. Ми почали з вами Різдвяний піст з вчорашнього дня і починаємо цю подорож 40 днів. Сьогодні 39-й день, і я спокійно так кажу, що ми увійшли до різдвяного часу. Настав різдвяний час. Кожен із нас уже, може, декілька тижнів десь в своїй сім'ї, в родині казав, вже скоро Миколай. Ну, це означає, дорогі брати і сестри, що ми з вами починаємо різдвяний час. Що ці 40 днів до Різдва вже є тим приготуванням, і цей піст є нічим іншим, як нагодою собі пригадати, що добре святкування Різдва вимагає нашого приготування. Прийняти Бога, котрий стає одним із нас, це вимагає відповідного приготування нашого серця. Ну і зараз цілий цей період ми покликані не просто там постанови собі робити, що завжди дуже важливо в часі посту. Бо піст – це є час, коли робимо постанови, коли посилюємо свою силу волі, коли наснажуємося трошки, щоби командували ми, а не наші бажання нами. Але окрім того, піст – це також має бути час такого переусвідомлення, як я знову цього року буду приймати Ісуса Христа, як я буду зустрічати Бога, що це в мені наново буде змінювати. І от в цьому часі припадає так, що читаємо це Євангеліє, котре я би назвав так, знаєте, дуже, дуже яскравою картиною. Бувають такі картини, чи то фотографії, якісь кадри, зображення, котрі дуже контрастні, там дуже яскраві кольори. І коли кольори дуже яскраві, то ми мимоволі дуже так звертаємо увагу на таке зображення, бо там ця контрастність допомагає нам відрізнити одну деталь від іншої. Сьогоднішнє Євангеліє дуже контрастне, бо ми бачимо, як там Приходить біснуватий сам до Ісуса Христа, падає йому до ніг, але потім диявол починає говорити в цій людині, що мені і тобі, Ісусе? Благаю тебе, не муч мене. Бачимо цей контраст, що людина сама ніби приходить до Ісуса Христа, не може обійти Його, але потім починає звинувачувати Ісуса Христа, каже, ти сам віддалися, не муч мене. Ми бачимо, що людина біснувата в кінець кінцем євангелист підкреслює, що сидить спокійний, одягнутий, при умі чоловік, той, котрого ціле місто боялося, той, котрий жив у гробах, той, котрий ланцюгами, кайданами в'язали. Знову бачимо цю контрастність. І багато таких деталей можемо почерпнути з сьогоднішнього Євангелія, але я би хотів, власне, із цього почати, що цілий час, дорогі брати і сестри, ми собі так думаємо, що диявол віддаляється від Бога, що диявол не може терпіти Божої присутності. Натомість сьогоднішнє Євангеліє починається з того, що лише Ісус Христос виходить із човна, котрий причалив до берега, назустріч йому і йде ця біснувата людина. Хоча і всередині біси говорять передчасно не муч нас, нічого між нами немає спільного. І от, дорогі брати і сестри, ця деталь, вона дуже важлива для нас, щоб ми, починаючи Різдвяний піст, кожен собі усвідомили, що немає такої на землі біснуватості, котрої би Ісус Христос не міг зцілити. Або, краще, немає такої грішності, котрої би Ісус Христос якось сторонився, боявся. Ми часто собі так думаємо, що людина спочатку має покаятися, а тоді йти до Ісуса Христа. Але скажіть, будь ласка, як людина навертається? Лише тоді, коли до Ісуса Христа піде. Лише тоді, коли Дух Святий сам у цій людині переверне її серце, змінить її бажання жити інакше. Лише тоді, коли близько людина підходить до Ісуса Христа, як каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні, коли вона зрозуміє, що Бог багатий милосердям, немає такого, щоби я начудив, а Ісус Христос би цього боявся, не міг мені простити. Тоді її серце зрушується. І тут дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми в пості собі це так взяли як важливу істину для християнина, щоб ми самі таких людей не сторонилися.
Часто ми маємо людей такі, котрі нам не дуже подобаються, складних людей, котрі нам не симпатичні з якоїсь причини. І дуже часто ми цих людей обходимо, ліпше з такими не мати справу. Або дуже часто це є люди, котрі є сильними лідерами, наприклад. І нам некомфортно із ними. Або це є люди, котрі мають такий незвичайний спосіб життя. Або це є люди, котрі чимось згрішили, і ми їх так боком обходимо. І дуже важливо, щоб ми собі так, готуючися до Різдва, взяли собі за таку важливу правду, що Ісус Христос, приходячи на цю землю, нікого не сторониться. Бо Він приходить, щоб знищувати зло, а не судити когось. Покликання Євангеліста Матея. Коли три Євангелія нам описують, що Євангелист Матей сидить на митниці, тобто займається своєю роботою оподаткування, роботою для ізраїльтян завжди нечесною, бо він збирає податок на Римську імперію, на чужих, а потім всі вважають, що всі митарі крадуть. Це є у свідомості народу. І євангелисти, коли нам описують, то дуже так просто описують цю подію. Каже, Ісус Христос побачив Матея, сказав йому: іди за мною, і той все лишив і пішов. І нам так може здаватися, ну я би хотів трошки більше подробиць, як так? Що в тому чоловікові мало зламатися, що він так в один момент змінив своє життя. Бо ми з свого досвіду, дорогі брати і сестри, знаємо, що коли душа прикипить до чогось злого, коли людина звикла грішити і вже собі за гріха того не бере, то їй тяжко з того так відвернутися, лишити то, що вона робить. І ми, коли читаємо такий короткий опис покликання Матея, його покаяння, то нам може здаватися, ну, не може бути так все просто. Як то в одну мить все лишив, пішов. Але одна важлива деталь, дорогі брати і сестри, євангелисти кажуть, Ісус Христос на нього подивився. Потім сказав цю одну фразу: іди за мною, той лишив і пішов. Тоді, коли, дорогі брати і сестри, ми дивимося на когось, що таке його життя заковане злом, що хтось там грішить, будьмо певні, що часто у житті цих людей достатньо буде одного погляду Ісуса Христа. Цей погляд може бути через очі якоїсь доброї людини. Цей погляд може вразити того грішника і дати цей імпульс, таку маленьку іскорку Але дуже важливо до покаяння. Хтось може з добротою до тої людини поставитися. Може статися якась дуже проста ситуація у житті тієї людини, і вона врешті зверне своє життя. Дуже важливо, щоб ми собі не думали, що той, що закостенів у злові, буде завжди далеко від Ісуса Христа. Покликання апостола Петра. Ісус Христос заходить до його човна. Вони цілу ніч не можуть нічого піймати. Ісус Христос каже, закиньте сіті, вони витягають багато риби. Що робить апостол Петро? Падає на коліна, можна так сказати, тримається за ноги Ісуса Христа, але каже, відійди від мене, бо я грішний чоловік. Знову бачимо такий контраст. Каже, відійди, але сам лежить у його ногах, нікуди його не пускає. Це дуже чітке змалювання, дорогі брати і сестри, нашого покаяння. Тоді, коли ми відчуваємося, що ми дуже недостойні, гріх так нас придавив, але іншого кращого у серці людському нема, як доторкнутися Бога, як обійняти Його, як вхопитися за Бога. І можна сказати, що цей чоловік, одержимий бісами, він все ж таки не втратив бажання йти до Бога. Він сам наближається до Ісуса Христа. Хоч диявол мав би втікати. І хоча ця людина наближається до Ісуса Христа, диявол у ньому починає говорити: віддалися, не муч нас передчасно. Тому ніхто не лишений спасіння. Ніхто не є в такому стані, щоби ніколи Бога не зустрів. Візьмімо собі це як вектор для нашого різдвяного посту. Бо Євангеліє нам описує, що дуже, що дуже було самотньо цьому чоловікові. Ціле місто його сторонилися. Ми навіть його імені не знаємо, а це означає, дорогі брати і сестри, що кожен із нас може бути на місці цього чоловіка. Коли Євангеліє не позначає імені, ми чуємо лише ім'я бесів, легіон, бо їх дуже багато. Кожен із нас собі може спокійно сказати, я можу бути на місці того чоловіка. Божа благодать мене хоронила, що я не зробив там якогось дуже великого гріха. Але будьмо певні, що якщо б цієї Божої благодаті не було, я би міг бути на місці того біснуватого людини, котра застрягла у злові. І цей чоловік дуже самотній, каже Євангелист Лука, що Ходить роздягнений, без людської гідності, живе у місті, де мертві, між гробами. Євангелист Марк, котрий так само описує цей епізод, каже трошки ще більше, каже, що ця людина постійно кричить. Він не вміє з іншими говорити, комунікувати не вміє. Тоді, коли ми кричимо, будьмо певні, що ми втрачаємо людську здібність до спілкування, до слухання іншого. Деколи людина, коли кричить, вона вже й забуває думати, лише кричить. І таким чином сьогоднішнє Євангеліє нам змальовує, як зло впливає на людину, на її життя. Людина не вміє спілкуватися, лише кричати. Каже євангелист Марк, що ще цей біснуватий б'є себе камінням. Євангелист Лука нам цієї деталі не говорить, але євангелист Марко підкреслює, що це людина, котра сама себе нищить. Тепер хочемо перевести собі на сучасну мову. Людина, котра залежна від алкоголю, людина, котра залежна від наркотиків, людина, котра залежна там ще від будь-якої іншої речі. Може нищити своє здоров'я фізичне або своє здоров'я психічне. Дорогі брати і сестри, хіба не те саме? Брати і бити себе чимось. Коли людина себе нищить, тому що так впливає зло на неї. І чуємо, що ця людина вже не має жодної гідності, живе поміж гробами, живе як живий поміж мертвими. Ось до чого доводить зло, дорогі брати і сестри. І тоді, коли Ісус Христос питається, як тобі на ім'я, то вже людина навіть не вміє свого імені сказати, біси замість нього говорять. Зовсім втратив здатність спілкуватися нормально, комунікувати. Можливо, вже дуже давно цю людину ніхто не питав, як тебе звати, бо всі сторонилися і боялися. Але Ісус Христос питає, бо багато є тих проблем, багато є тих одержимостей, і можна так сказати, дорогі брати і сестри, що кожен із нас може бути цим чоловіком, котрий має легіон. Ну, дуже багато спокус, дуже багато нерозв'язаних проблем. І, власне, що стається у сповідальниці? Ніщо інше, як ми називаємо по імені те, що нас біснує, мучить, те, що не дає нам по-людськи жити спокійно і з гідністю. Ось чому дуже важливо, що людина йде до сповідальниці і це висловлює. Не просто там, як багато разів хто любить казати, перед Богом я каюся. Там собі в думках я сам.
В сповідальниці людина що? Зустрічає живу присутність чиїсь вуха, чиїсь вуста, котрі мають представляти Боже милосердя, ось що, якою є роль священника, не більше і не менше. Але людина приходить, щоб там говорити, що її мучить, яка її історія, де диявол її відриває від Бога. Там відбувається зцілення. І дуже часто, дорогі брати і сестри, сповідальниця стає тим місцем, де людина висловлює, що її мучить, і то стає зціленням від її життєвих тяжкостей. Ми собі можемо думати, чому ці біси мусять йти у свиней, чому то стадо кидається в озеро. Євангелист Марк, зокрема, знову ж таки дає трошки більше деталей і каже, що тих свиней було 2000. І тут гарна відповідь на запитання, скільки проблем той чоловік мав, скільки в ньому бісів сиділо. Якщо кожен біс потім увійшов в одну із свиней того стада. І знову ж таки, Євангелист Лука показує, що Ісус Христос таким чином хоче показати, що сутність зла є такою, що зло само себе нищить. Диявол би хотів лишитися присутній у тому місті, близько Геразина. Молить Ісуса Христа: не виганяй нас, але хай ми підемо ліпше в тих свиней, десь лишимося тут близько, на околицях. Ісус Христос дозволяє, тому що зло, дорогі брати і сестри, воно завжди буде таким, що хоче бути живучим, не лишити людину. Якимось способом диявол не перестає нас спокушати. Але сьогоднішня євангельська картина нам чітко дає зрозуміти, що зло само себе нищить і знищить кінець кінцем. Тому, дорогі брати і сестри, молімося за те, щоб, починаючи цей піст, ми вміли не боятися диявола, зла, бо християнин, він знає, що він є завжди разом з Ісусом Христом. І чим тісніше є з Ісусом Христом через таїнство, молитву, тим більше християнин не боїться зла. Тим більше християнин може свідчити, так як і цей чоловік, каже євангелист Лука, що він потім іде цілим містом і всім розказує, що Ісус Христос йому зробив. Наше завдання, дорогі брати і сестри, всім сказати, що Ісус Христос в моєму житті зробив. І через це може ставатися звільнення для інших людей, котрі оковані злом, оковані гріхом. І таким чином ми можемо Бути воплоченням Ісуса Христа там, де людина особливо цього потребує, бо диявол її мучить. І це наша місія. Не сторонитися, не створювати собі лише якогось свого комфортного середовища вірних, але бути разом з Ісусом Христом там, де диявола треба вигнати. Амінь.